Так ось, тому що вони далеко не такі, якби сонечки, як вони там подаються, були, ну, але це окрема історія. Але що важливо, тобто як, вони розуміли, що їм не підняти війська на змову проти Гітлера. І як вони обставили, тобто, що це змова ес ес, які вбили Гітлера, ми піднімаємо війська, тобто, щоб помститися за Гітлера, якби з-, відновити порядок в країні проти ес ес. Тобто, і тільки от так можна було підняти хоч якісь частини, тому що якщо б ти с-, ну, тобто вони сказали, що вони йдуть проти Гітлера, ні жодна рота, жодний взвод якби не піднявся, не вдалося би підняти. Тобто це от, е, е, такий момент. Тому культ, е, особи працював дійсно сильно, і в якийсь момент він був самодостатній. Якби це були сучасні технології, то це, грубше кажучи, можна якийсь штучний інтелект змусити змоделювати картинку, і людина буде от як в фільмі «Еквілібріум». Тобто там от вождь говорить до всіх, е, перепрошую, в кінці фільму виявляється, що вождя вже багато років немає в живих. Тобто це говорила якби голограма до всіх. І так сталося в нацистській Німеччині десь з сорок третього року. Тобто культ Гітлера існував вже окремо від постаті Гітлера.